Е, енергія планети Венера. Е, значить, є така планета. Яким чином вона працює? Це є насолода, вміння насолоджуватися життям. От. Якщо ви не вмієте насолоджуватися життям, то для чого вам тоді стосунки? Є категорія людей, які не потрібні насолода, вони не хочуть насолоджуватися, вони хочуть, ну, вони ведуть достатньо аскетичний спосіб життя, і в них немає потреби в тому, щоб заводити стосунки. От. Ну, є така категорія людей, в них в цьому потреби немає. Оце, знову ж таки, дуже маленький відсоток. Це, знаєте, не той варіант, коли е, жінка там три рази виходила заміж, ну, от, знаходила якихось не тих чоловіків, там, вибачте, балбесів, да, а потім вона каже, все, більше я заміж не піду, я не хочу стосунки, от, і вона живе одна. Це признак того, що вона не вміє будувати стосунки, їх потрібно вчитися будувати. Оце стосується не тільки жінок, це також стосується і чоловіків. От, ну, давайте по-чесному. Е, коли нас вчили будувати стосунки? В школі, в дитячому садку, в інституті. Нас ніхто не вчить будувати сімейні стосунки. У нас нема такого закладу, куди ви можете прийти і сказати, де я можу навчитися будувати стосунки. Ну, інститут сім'ї. Де мені розкажуть, який я чоловік, які мої обов'язки, хто така жінка, які її обов'язки. Розумієте? У нас такого закладу немає. От ті теорії, що там розвивають якась група людей, от, ну, там психологи, там якісь експерти, добре, що зараз вже з'являється цього, то, що там є різні версії, ну, це все добре. Але є класичні трактати священне писання, в яких можна це все почитати, вивчити. Розумієте, там, де чітко описано, як мають будуватися стосунки. От, бо те, що якась людина, якщо заявляє про себе, що вона там має велику кількість підписників, і те, що вона говорить, що ну, от я великий експерт там в чомусь, в сімейних стосунках, ну, треба розібратися, чи він дійсно експерт, чи він має цю кваліфікацію. Вміння насолоджуватися життям, е, вміння насолоджуватися стосунками. Коли ми йдемо в стосунки, в першу чергу, давайте ми будемо чесними. Так, ми йдемо в стосунки для продовження роду, для того, щоб було кому служити, бо душа не може бути одна. Окей, в першу чергу ми йдемо в стосунки для того, щоб отримати для себе повну, ну, певну порцію насолоди. Якщо ж ми цієї насолоди не отримуємо, ми в стосунки не підемо, і нам такі стосунки не потрібні. Ну, тобто і вам, і вашому партнеру. Ну, так, звичайно, для того, щоб ми відтрим, отримали від партнера насолоду, йому потрібно служити. В цьому випадку, так, коли ми щось віддаємо, віддаємо, вкладаємося, служимо своєму партнеру, тоді партнер до нас прийде і скаже, так, я хочу тобі, ну, як то, е, хочу тобі принести задоволення, щоб ти отримав задоволення від того, що ти зі мною спілкуєшся, ну, від того, що ми є разом.
Тоді ви отримаєте задоволення. Коли ви йдете в стосунки з позиції того, що я хочу насолоджуватися, ти маєш мене насолодити, ну, то ви далеко не зайдете. Попробуйте так будувати стосунки. Якщо у вас є такий досвід, або ви вже пробували так будували, добре, можливо, не ви. Якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все, що у вас в вашому житті все добре. Подивіться на те, як живуть інші люди, які пробують так побудувати стосунки, і, на жаль, в них це не вдається.